З миром Божим, дорогоцінні, нехай Господь оберігає та захищає на тому місці, де ви є. Неймовірні откровення почула від наших пасторів. Дійсно, хто ж така вавилонська блудниця? Це релігія. Є віра в істинного Бога, а є вавилонська блудниця. Це релігія, яка прикривається Богом, а насправді блудодіє з царями земними. Як розібратись, віруючи в істинного Бога, вони наповнені любов'ю, а релігія, вона завжди наповнена ярістю. Є дуже гарний приклад з Біблії, коли Стефан, він проповідував, він викривав цю релігію фарисеїв, саддукеїв, Вавилон. А що вони робили? Вони скреготіли зубами і пішли і вбили його. Тому написано, що у Вавилоні знайдено кров усіх святих, пророків, усіх убитих людей на землі. Тому що Вавилон, він завжди стелився під цей світ, він завжди блудив з цими царями, він тільки прикривається Богом. Таким чином ми повинні розуміти, де ж церква, а де релігія. Откровення 18, 4 і 5. Вийде від неї, народе мій, щоб не брати вам участі у гріхах її та не зазнати покарань її, бо гріхи її дійшли до неба, і Бог пригадав неправди її. Тут описуються діла Вавилону, що його релігія, вона лицемірна, його приємності часто приводять до злочинства та аморальності. Тому потрібно розбиратися, кого ми слухаємо, книжників, фарисеїв чи живу церкву Ісуса Христа. Амінь.